Всім привіт! Це клумба Етіель. У нас зараз спала жара. Ми прийшли на город повибирати плоди мяу-мяу. Ось такі плоди. Я не знаю, як описати смак цієї ягоди. Її треба скуштувати. Якщо проходить час, то от вона розростається дуже сильно. Тому місце потрібно вибирати таке, де вона може захопити цю всю територію. Бо вона дуже сильно розростається. Дивіться, скільки її. По висоті вона така, як клубніка. Дереться. Ходимо акуратно між нею, бо вона колючки має схожі до малини. Ось такі ягоди приносить. Ось такі. Тут вже багато почорніли, переспіли, бо не вспіваємо її вибирати. Ось такі. Можна замовити в нас на сайті, кому потрібно. Вона є в наявності.